Складові частини банківського маркетингу. Доволі е, необхідні частини, і вони зрозумілі навіть інтуїтивно, коли людина без вищої освіти, без знань банківської системи намагається щось реалізувати. Нагадаю, що маркетинг, він про реалізацію послуги або реалізацію певного товару. І якщо поділити цей процес на три частини, це буде і зрозуміліше, і легше. Тож поїхали з першої складової частини банківського маркетингу – це збір інформації, необхідної для пізнання ринку. Тобто ваш продукт або сервіс орієнтований на якихось споживачів. Так? Для цього, для того, щоб визначити, на кого ж орієнтований ваш продукт, потрібно зібрати інформацію і ділять весь ринок на сегменти, тобто сегментують ринок за різними принципами, за різними факторами. Це може бути психокультурний принцип, це може бути демографічний принцип, це може бути географічний принцип, так? Тобто, ну, наразі, да, якщо ми аналізуємо ситуацію, на зараз в Харкові якісь нові банківські послуги, ну, не на часі, так? В той час, як, якщо взяти Закарпаття, Львівську область, Тернопільську, Івано-Франківську, то все працює в штатному режимі, і навіть нові продукти, вони приймаються і споживаються адекватно. Так? Тобто ми маємо проаналізувати ринок. Ми мусимо, коли ми будемо робити рекламу, так, ми так само сегментуємо ринок на споживачів. На кого ми орієнтуємо рекламу? Одна реклама підійде для більш молодої публіки, так? Інша реклама а, торкне в сердечко людей похилого віку, так? Зачепить. Є реклама, якщо ви зараз рекламу зробите російською мовою, то вважайте, ви зробили собі антирекламу. От, тому аналізується вся інформація і вже потім робиться акцент на споживача, на якого розрахований цей продукт. Визначення товару та визначення його ціни. У кожного товару, у кожної послуги є своя ціна. З чого складається ціна? Це собівартість плюс те, що ми хочемо заробити. Той дохід, який нам необхідний для нашого існування. Це там трошки заробітної плати, трошки комунальних послуг, трошки ми мусимо вкласти в майбутній бізнес і так далі, і так далі. Тобто, але базою є, безумовно, собівартість товару.
І третім кроком є організація збуту і послуг. Після того, як ми вивчили товар, визначили його собівартість, визначили його реальну ціну, за яку ми зможемо продати, тобто, щоб ціна була не надто вища, ніж у ваших конкурентів, ви будете сидіти з цим товаром або сервісом, бо в наших сучасних умовах та й завжди людина шукає, де дешевше, де вигідніше саме клієнту. Ви також маєте ставати на сторону, ставати клієнтом, так, і розуміти, що б ви вибрали, якщо б е, обирали певний товар чи послугу. Так? Тобто визначила ціну конкурентів, визначили свою ціну, і далі ви вже організуєте збут послуг, реалізацію послуг, ну, або товару. Як ви будете це робити? Це вже абсолютно на ваш е, роздум, розсуд, е, на вашу креативність. Е, так? Тобто, здебільшого це реклама, перше. Так? По-друге, охоплення територій, охоплення ваших клієнтів. Так? Чим більше людей дізнається про вас, про вашу послугу, про вашу унікальність, про те, чому клієнт мусить обрати саме вас, так, тим більше реакцій е, ви отримаєте, більше людей зацікавляться вашою пропозицією і все ж таки куплять. Якщо брати за приклад і пройтись по цим складовим частинам, ну давайте будь-яку послугу комерційного банку.
Кредитування.
Давайте, Настюш, кредитування, але виберемо сегмент, на кого ми розраховуємо кредитування. Кредитування, давайте іпотечне кредитування для молодих родин або для родин, які залишились наразі без житла. Актуально? Дуже актуально. Давайте аналізуємо ринок, пізнаємо ринок. Молоді родини є всюди, так? Без житла залишились родини східної частини нашої України, ну або там, де тут точково попали російські ракети, так, там і в Івано-Франковській, і на Львівщині. От. Тобто ми робимо акцент на них. Рекламу ми робимо саме для них. Яку рекламу ми робимо? Ну, про сучасність, так, про важкі часи, про те, що банк завжди готовий допомогти. І таргетовано її розміщаємо, то щоб не розміщувати по всій Україні, так, ми її таргетовано розміщаємо саме там, де є більше, найбільше скупчення наших потенційних клієнтів. Зробили рекламу, зрозуміли, розмістили. Так? Визначення товару та її ціни. Якщо це кредитування, До речі, держава може допомагати в такому складному кредитуванні, так, це іпотечне кредитування, але це може бути державною програмою. Тоді, після нашої перемоги. І в бюджети будуть гроші, і вони будуть таки допомагати. Тут це буде невеликі відсотки, і тут банку буде легко, бо це буде дешево, не дуже дорого буде. А якщо це не дуже дорого для клієнта, банку буде легко реалізувати свій товар. Ми аналізуємо процентні ставки в інших комерційних банках, але це не є основою. Основою буде облікова ставка Національного банку, яка і береться базисом для визначення облікових ставок по депозитам і по кредитам. От, тобто, якщо ми наразі маємо відсоткову ставку двадцять п'ять, то сто відсотків проценти мають бути більше, але більше, ніж двадцять п'ять. Але якщо це державна програма і е, держава компенсує комерційному банку частину відсотків, то в рекламі для кінцевого споживача, для молодих родин або родин, які втратили своє житло, в рекламі буде фігурувати відсоткова ставка значно менша, ніж облікова ставка. А вже комерційний банк з державою розрахується. І організація послуг, ну, знову ж таки, це реклама, це повідомлення в соцмережах, в телеграм-чатах. Найкраще працює реклама, яка перевірена вашим там другом, вашим знайомим. Тобто один взяв, реально отримав житло і, звісно, всім оточуючим, які це бачили наживо, теж, безумовно, хочеться. Тему ми пройшли, закінчили, вона не є складною, але вона життєво необхідна.